Виконуємо номер шістнадцять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яка найменша кількість дітей може бути в математичному гуртку, якщо відомо, що хлопців у ньому більше, ніж п'ятдесят відсотків, але менше, ніж шістдесят відсотків? Скільки хлопців серед дітей? Приступаємо до виконання. Подамо п'ятдесят відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих п'ять десятих, і шістдесят відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих шість десятих. Позначимо кількість дітей у гуртку змінною n. Позначимо кількість дітей в математичному гуртку змінною n, а кількість хлопців у ньому змінною d. Тоді можемо записати таку подвійну нерівність, d – це кількість хлопців. Отже, хлопців у нас більше, ніж п'ятдесят відсотків. Знаходимо, ми подали відсотки в дробу, знаходимо дріб від числа. Для цього число помножимо, для цього дріб помножимо на число. Маємо нуль цілих п'ять десятих n. І хлопців менше, ніж шістдесят відсотків, знов знаходимо дріб від числа. Для цього число помножимо на дріб або дріб на число. Ну, а тепер будемо підставляти наше значення n. Не забуваємо, що кількість дітей в гуртку і кількість хлопців має бути числом цілим. Перше значення n. Якщо n дорівнює один, тобто в гуртку всього одна дитина. Звичайно, такого бути не може, але ми підставимо значення ен один і побачимо, яке значення d у нас буде. Тоді нуль цілих п'ять десятих множимо на один, це буде нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих шість десятих множимо на один, це буде нуль цілих шість десятих. Немає такого цілого числа, яке б задовольняло нашу умову. Не задовольняє умову. Далі, якщо n дорівнює один, було, тепер n дорівнює два, тоді знайдемо, які значення d можуть бути. нуль цілих п'ять десятих множимо на два, це буде одиниця, нуль цілих шість десятих множимо на два, це буде одна ціла дві десятих. Наше значення d більше за одиницю, але менше за одну цілу дві десятих. Не існує такого цілого значення d. Не задовольняє умову. Тепер три. Якщо n дорівнює три, тоді нуль цілих п'ять десятих множимо на три, це буде одна ціла п'ять десятих, і нуль цілих шість десятих множимо на три, це буде одна ціла вісім десятих. Отже, наше значення d більше за одну цілу п'ять десятих, але менше за одну цілу вісім десятих. Не існує знову ж такого цілого значення n. Не задовольняє умову. Якщо n дорівнює чотири, тоді d буде більше за чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих за два, але менше за дві цілих чотири десятих. Немає такого цілого числа. Не задовольняє умову. ен п'ять. Нам треба найменша кількість дітей, тому знайдемо найменше значення. п'ять. Тоді d буде більше за п'ять помножити на нуль цілих п'ять десятих за дві цілих п'ять десятих, але менше за три. Знов нема такого цілого числа. Не задовольняє умову. N дорівнює шість. Тобто кількість дітей в гуртку, в гуртку шість. Тоді D, кількість хлопців буде шість множимо на нуль цілих п'ять десятих більше трьох, але менше три цілих шість десятих. Як бачимо, знов немає такого цілого числа. Не задовольняє умову. Якщо n дорівнює сім, тоді нуль цілих п'ять десятих множимо на сім, це буде три цілих п'ять десятих. Отже, d більше за три цілих п'ять десятих, але менше шість множимо на сім, це сорок два, і одна цифра після коми чотири цілих дві десятих. Як бачимо, існує таке ціле значення d, воно дорівнює чотири. D дорівнює чотири, це кількість хлопців, а учнів у гуртку у нас сім. D дорівнює чотири, кількість хлопців Серед дітей і найменша кількість дітей, кількість дітей N у нас сім. Записуємо відповідь. Перше питання стало, яка найменша кількість дітей, отже сім дітей і чотири хлопці. Номер шістнадцять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.